Доброго дня, діти! З вами вітаються Тарасик та Оксанка. Вітають вас із святом! В Україні відзначається Велике Свято День козацтва. А що ж ми знаємо про козаків? Послухайте віршик: Козаки не лиш воюють, а й майструють, і будують, і рибалять. І співають, край свій рідний звеселяють, козаки живуть і нині, в нас на рідній Україні. Край наш бережуть від лих, тож шануймо щиро їх. Зараз сучасні козаки захищають нашу Україну. А що ж таке Україна? Україно рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Україна це наша батьківщина. А чим же вона багата? Давайте подумаємо діти разом. Україна багато золотим зерном та запашним хлібом. Україна багата на ліси, на степи, є в Україні гори, це Карпати, а це Кримські гори, в Україні є Чорне море і Азовське море. В Україні є багато рік. Найбільші з них це Дністер, Дунай, а ще є велика річка Дніпро, на якій стоїть наше місто Запоріжжя. А ще на Дніпрі біля нашого міста є острів Хортиця, на якому здавна жили запорізькі козаки, Україна співоча країна. І славиться своїми піснями. Їх полюбляють співати і діти, і дорослі. Україна вільна та мирна країна. Ми хочемо миру. Але зараз такий час, що за мир, волю, свободу потрібно воювати, виборювати їх. У кожної країни є державні символи. У нас є. Герб тризуб. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові, на Україні вільній новій. Ще прапор це державний символ. Він є в кожної держави, він для всіх ознака сили, він для всіх ознака слави. Наш прапор має два кольори. Вгорі синій символ чистого мирного неба над Україною, внизу жовтий, це золота пшениця, а ще діти символом країни є гимн, національний гимн це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Слухають і співають його стоячи, поклавши праву руку на серце. А головне місто нашої країни це столиця, місто Київ. Уявіть, що ми опинилися в Києві, ми можемо побачити ось такий монумент незалежності. А це пам'ятник Батьківщина Мати, це пам'ятник Богдану Хмельницькому. І різноманітні фонтани. Мости через Дніпро. Ми можемо ще побачити гарні парки, ось така у нас столиця. А тепер давайте разом з Тарасиком та Оксанкою розкажемо ще один віршик про нашу Україну. Батьківщина це рідний край, Батьківщина це ліс і гай. Батьківщина це рідна земля, батьківщина це ти і я.